Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 10 квітня вшановують пам'ять преподобного Іларіона. Народні прикмети підказують, цього дня потрібно спостерігати за птахами. Якщо вони в'ють свої гнізда на сонячній стороні, це означає, що літо буде холодним. І навпаки, якщо у затінку, тоді теплим. Чого ж чекати нам від погоди на 10 квітня, дивіться далі.
Всім привіт! Я Святослав. Я прочитаю вам прогноз погоди на 10 квітня. 10 квітня буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер помірний. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 4 тепла. Вдень 10-15 градусів тепла. Передаю привіт своїй бабусі.
Всім привіт! Мене звати Ігор. Прогноз погоди на 10 квітня для тернополян. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер помірний. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла. Вдень 10-12 градусів тепла.
Цього року на 10 квітня припадає Страсна п'ятниця. Це найскорботніший день Великого тижня. У Страсну п'ятницю розіп'яли Ісуса Христа, тому цього дня у церквах виносять плащаниці. Я ж бажаю, аби погода сприяла вам у підготовці до Великодніх свят. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.